До нас дуже часто звертаються наші читачі з проханням допомогти їм у виборі певної книги. Ми, звичайно, допомагаємо, спираючись на свої інтереси, вподобання, але коли ми радимо, ми спираємось на свої вподобання. І тому ми вирішили, що самі читачі стануть такими порадниками у виборі певної якоїсь літератури. Суть флешмобу, який ми придумали, полягає у тому, що кожен користувач, прийшовши до нас у бібліотеку безпосередньо або відвідуючи нашу сторінку у Фейсбуці офлайн, залишає певний відгук на книгу і таким чином рекомендує до прочитання іншої людини. Досить великою популярністю у нас користуються книги сучасних зарубіжних і сучасних українських письменників, звичайно, українською мовою. Психологію у нас читають, вона теж дуже популярна серед наших читачів. Підлітки і молодь зараз дуже активно читають, що теж нас дуже радує і тішить. Книжкова виставка постійно в русі відбувається, хтось бере книжку, хтось її пише відгук і ставить, тому вона постійно оновлюється. Флешмоб триває у нас до тридцять першого липня. Запрошуємо усіх до нашої книгозбірні.